Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Про це прямо заявив президент України Володимир Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він підтвердив, 15 травня буде у Туреччині, аби особисто зустрітись із Володимиром Путіним. І Україна чекає відповіді, чіткої та без двозначностей. З 12 травня, каже Зеленський, чекаємо на повне припинення вогню. І якщо Росія таки піде на це, ЗСУ дадуть дзеркальну відповідь. Якщо ж Путін знову буде грати у звичні ігри, на фронті усе залишиться без змін. Президент підкреслив, мир можливий, але для цього потрібна хоч якась щирість з боку Москви, і не просто слова, а конкретні дії. Я буду у Туреччині і чекаю Путіна. Особисто, наголосив Зеленський, якщо російський президент знову не прийде, стане очевидно, говорити про справжній мир із ним просто нереально. Тим часом партнери України, зокрема Америка, вже заявили, у випадку зриву перемир'я санкції проти Росії будуть посилені. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.